Бандитські дев'яності повертаються. За одну добу в місті палало два авто. На вулиці Незалежності залишена на ніч «Хонда» ледь не перетворилась у металобрухт. Автівку намагалися підпалити двома ганчірками, вимоченими в горючій речовині. Їх підклали до переднього колеса, яке й зайнялось. Як стверджує господар автомобіля, на щастя, полум'я вчасно загасив сусід.
Знали, не знали, что под этим, над этим колесом находится газовый редуктор, вот, машина на газу. То есть, если бы еще пять минут, мог бы произойти взрыв, и пострадала бы не только моя машина, и многие люди.
Чоловік розповідає, що вже має підозрюваних. Раніше він працював на невелику фірму таксі. Після того, як покинув роботу, йому зателефонувала директорка і заявила, що той має перед нею борг – двісті гривень.
Она мне поставила условия в течение трех дней, чтобы я ей вернул эти деньги. Если не верну, то у меня будут проблемы. Она будет вынуждена, как она мне изъяснила, будет вынуждена нанять людей, чтобы с меня эти деньги выбили любыми способами.
Після телефонних погроз господар оглядає обгорілу машину та підраховує збитки. Жаліється, що має витратити до двох тисяч гривень на ремонт. Хазяйка таксі, яку підозрює постраждалий, так прокоментувала звинувачення у свій бік.
Я просто знаю, что везде в такси, где он был, у него были эксцессы, то у него воровали шашку, детей запугивали, потом ему угрожали. Это было во всех фирмах, поэтому, честно говоря, не удивлена.
Віддавати борг таксист збирається, та спочатку хоче, аби міліція розібралась у всьому.
На даний час ця інформація внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто чотири знищення або пошкодження майна. Проводиться перевірка, а також призначений ряд експертиз для встановлення причини загорання.
Винуватцям підпалу загрожує від трьох до п'ятнадцяти років ув'язнення, звичайно, якщо їх знайдуть і доведуть провину.